Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте липня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі достигання персика Екстрім шість. На даний момент вже є зрілі плоди. Зараз ми зірвемо, перевіримо вагу і продемонструю вам, що вони себе представляють в цьому році. Покажу зараз вам навантаження даного дерева. Непогано він завантажився з самого низу плоди і до верху. Трошки сонечко заважає. І з самого верху там також є п'ять-шість плодів. Уже його хтось пробує. Ми зараз також попробуємо. М'якенький. Тримається, тримається дуже міцно. Гарний колір має. Зараз більшого трохи плодука знімемо. Дуже міцно тримається. Гарний колір. Так, вага сто сорок, двісті двадцять. Даний, даний сорт персика привитий на маньчжурському подвої. Зараз розріжемо. Плід солодкий. Шкірочка відділяється погано від м'якоті. Кісточка також не відділяється. Кислоти абсолютно не відчувається. Краще, краще по, по характеристикам смаковій якості, ніж в минулому році. По цьому року я задоволений. Персик з кожним роком розкриває свій смак. Будемо за ним спостерігати. Мені він дуже подобається. Цей рік було дуже багато вітрів, і те, що він добре кріпиться до гілочок, це дуже великий плюс для нього. І єдиний має недолік, тільки що я скуштував плід, акцент робить шкірка. От. А так він по своїх смакових якостях дуже добрий. Скидає добре кислоту, так як пере, ну, зрівняти з іншими сортами по, по цукру, то в принципі цукор страждає більшість персиків, які вже в мене достигли.
В принципі, даний сорт вартий уваги, мене він влаштовує. Хочу вам ще показати, що при нормуванні за тиждень, за тиждень до дозрівання є такі плоди, які вони помітно відстають в рості. Отакі плоди я, як правило, видаляю, це пропустив. І потім інші плоди добирають свою вагу. От. А цей плід, він буде по смаковим якостям поступатися і по цукристості він буде також поступатися. Він, скажімо так, наче з нього перетягують всі поживні речовини в більші персики, і він просто зупиняється в рості, і такий і буде. Ні риба, ні м'ясо, скажімо так. От. Так що такі плоди перед дозріванням за тиждень краще проходити, зривати, і потім ви побачите, як помітно подобирають дані персики ще в, ще в своєму розмірі. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, миру нам, хай, хай щастить!